Над берегом у затишку прив'язані стоять човни, три верби там схилилися, мов журяться вони. Три верби там схилилися, мов журяться вони.
Його життя і доля тривалий час пов'язані з Волинню. Починалася у воєнних таборах в Луцьку, коли він був інтернований польською владою, спонукала його шукати прихистку в іншому куточку етнічної Волині – Почаєві, заставила поневірятись у тюрмах і на чужині.
Народився Михайло Михайлович в тисяча вісімсот дев'яносто першому році, ймовірно, в селі Васильків Шполянського району на Черкащині, колишня Київська губернія. Народився в сім'ї хліборобів, дід був сільським священником, і е, дуже рано він зі своєю сестричкою Ориною втратили матір, і е, батько одружився вдруге. З'явилося ще троє дітей в сім'ї, але сім'я була дружня, працьовита, жили заможно, і це дало можливість Михайлові поступити спочатку в гімназію, а пізніше у Київський університет, факультет медицини. І саме там і застали його доленосні події Першої світової, більшовицького перевороту жовтневого, громадянської війни. Михайло був студентом третього курсу, коли вирішувалася доля під Крутами України.
Михайло Рожко лише наприкінці свого життя розповів своєму зятеві, вчителю історії, про події під Крутами та Базаром.
Ширилися чутки про те, що із з півночі небезпека загрожує Києву. В цей час готувався наступ на Київ з боку е, військ Балтійського Чорноморського флоту під командуванням полковника Муравйова. І кінець кінцем чутки підтвердилися. Почався наступ, і Не, не, керівництво звернулося з закликом до студентської молоді йти на захист рідного міста. Молодь студентська, гімназисти університету відгукнулися дуже щиросердечно. Навіть не встигли попрощатися з родичами, одержали зброю, амуніцію і вирушили на захист рідного міста Києва. Він, як медик і деяких його товаришів, розкинули медпалатку, мали деякі медикаменти, розповідає, значить, приготовились повністю до прийняття ранених.
В ніч з п'ятнадцятого на шістнадцяте січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року під станцією Крути майже сімсот студентів і викладачів не зімкнули очей. Вони чекали тих, хто хотів захопити місто, і наступ не забарився.
Розповідає Рожко, що при появі перший зав'язався нерівний бій. Стійко стояли наші студенти, відбивали атаки, але сили, він розповідає, були нерівні. Війська Муравйова посилились, були підкріплені новими силами і почався знову наступ.
Розділилися війська на дві частини. триста чоловік, вони пізніше, двадцять дев'ятого січня, потрапили в оточення. І е, в зв'язку з тим, що е, була така сумна сторінка відома, що командування е, вночі напередодні їх залишило, вони е, змушені е, були залишитися самі студенти.
Зав'язався бій, і тут знов, на його думку, велика допущена помилка. Яка саме? Молодь не знала команди, була частина керівників, які побачили, що сили нерівні і дали вказівки відступати. Але поки дійшла команда до передніх рядів, їм здалося, що команда йде наступати. І вирушили проти ворога ще більше з пострілами і зайшли ще більше у е, оточення ворогів. Отут почалася тяжка розправа.
Рожко ж був у другій групі, яка ще розібрала колію, і на кілька днів вона відбила ще цей наступ на Київ. Ось. Ну, Рожка було поранено, ось, він надавав медичну допомогу.
Йому вдалося вижити, але на навчання в університет не повернувся. Наступним етапом у житті Михайла стала боротьба за незалежність України у військах У Ен Ер, а саме участь в першому та другому зимових походах тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років.
Почався другий зимовий похід. Він був важчий, ніж перший. Чому саме? Сили вже були стомлені.
Якраз під час другого походу зимового війська УНР опинилися біля містечка Базар, що на Житомирщині. І тут вони попали в оточення. Це відбулося в листопаді тисяча дев'ятсот двадцять першого року. В цей час Михайло Рожко знаходився в передній частині військ, яким вдалося прорвати ось це оточення, і доля знову дарувала йому життя.
Решта бійців потрапила в полон. Три дні вороги жорстоко знущались над полоненими, очікуючи приїзду Котовського, який запропонував останнім перейти на бік більшовиків. Але зрадників не знайшлося.
Тоді із навколишніх сіл зігнали людей. Юнаки ці самі викопали ями для себе, зігнали людей і е, за вказівками головнокомандуючого Західним фронтом Якіря е, було дано вказівки знищити цей загін. І коли вже останню хвилину застрочив кулемет, то один із е, оточених з наших юнаків почав пісню «Ще не вмерла Україна». Підхопили і інші, але пісня була перервана пострілами кулеметів. І незабаром вона, як кажуть, припинилася. Населення, яке було, бачило е, цю розправу жорстоку, багато плакали, закривали очі, щоб не бачити цієї кривавої розправи. І так під базаром триста п'ятдесят дев'ять юнаків віддали своє життя за волю України.
В журналі «Церква і нарід» за тисяча дев'ятсот тридцять шостий рік повідомляється: з приводу п'ятнадцятиліття героїв по них відправлена панахида у Кременці в Чеснохресній церкві, вшановано їх пам'ять сумною академією. Реферат відчитав пан Михайло Рожко, учасник героїчного бою під Базаром.
Саме за хоробрість, проявлену в боях під Базаром, Михайло Рожко отримав нагороду. Це був хрест Симона Петлюри, який він бережно хранив усе своє життя.
Коли в тисяча дев'ятсот двадцять першому році був підписаний мирний договір між Польщею і Російською Федеративною Республікою, влада Польщі інтернувала воїнів У Ен Ер вглиб Західної України, надавши їм притулок – табори для військовополонених. Так Михайло Рожко опинився у Луцьку.
Умови були нестерпні, не вистачало їжі, одягу, і почалися епідемії страшні. Велика кількість вимерли від пошести, від голоду.
І польська влада порахувала за доцільне відпустити військовополонених. І тоді шлях Михайла і його товаришів проляг сюди до Почаєва, тому що він знав, що це місце, де ще можуть бути національно визвольна боротьба.
Пішком від Луцька добралися аж до Почаєва. В Почаєві їх прийняли на роботу, надали допомогу, по-перше, з одягом, їжею і стали працювати. В селі недалеко від Почаєва, на відстані чотирьох кілометрів від Лаври, відкрив невеличкий медпункт.
В тисяча дев'ятсот двадцять шостому році Михайло Рожко одружився з Ганною Варфоломіївною Теверикіною. Їхнє вінчання відбулося в селі Дунаїв поблизу від Почаєва. На цьому весіллі знаходився близький знайомий Михайла Рожка, майбутній митрополит, а відтак і глава Української автокефальної православної церкви Мстислав Скрипник. Це був племінник Симона Петлюри.
У Почаєві, коли побрався мій тесть, майбутній, значить, Рожко із Тіберікіною, у них за цей час народилося троє дітей. Старша дочку назвали Лілією, це майбутня моя дружина, молодший син Микола і наймолодша дочка їх Рая, яка ще й сьогодні проживає в цьому будинку, яку, який поставив їх батько.
Подружжя завзято працювало. Михайло розгорнув велику господарку, викупив у Лаври гектар землі, завів велику пасіку. Лікарська практика теж давала хороший прибуток, адже слава Рожка як фельдшера зростала, до нього доставляли хворих не лише з навколишніх сіл, але й з різних куточків Галичини.
В тридцяті роки польська влада підозрювала, що Рожко має якісь зв'язки з колишнім військовим рухом.
Щовечора або чи деякі вечори прибував у їх хазяйство, в їх хату польський поліцай Коркушко і цілими вечорями просиджував, слідкував, але Рожко розповідає, що продовжував зв'язки з підпіллям.
Він е, підтримував тісні зв'язки з колишніми вояками е, УНР, і також е, зустрічалися вони підпільно. І саме в цьому приміщенні в тридцятих роках відбулася одна зустріч, на якій був присутній генерал Хорунжий Омелюсік. Саме він підвищив на цих зборах Рожка у офіцерському званні.
У вересні місяці німці напали на Польщу, радянські війська перейшли з Сходу, і, і нарешті Західна Україна опинилася під владою е, радянської Росії. Чекали люди кращого, але, ніж при польській власті, але навпаки, кращого не було. Почались переслідування, почались арешти.
За доносом Михайла Рожка було заарештовано. двадцять другого березня тисяча дев'ятсот сорокового року його, як петлюрівського офіцера, особлива нарада при ен ка ве ес засудила до двадцяти п'яти років ув'язнення. Покарання відбував у місті Ухта, Комі А Р С Р. У в'язниці поряд із важкими фізичними роботами він ще працював фельдшером. Йому вдалося врятувати життя багатьом людям.
В той час, коли він перебував у засланні, і після повер... в засланні, то сім'я його була перевезена, заслана у Казахстан.
Фактично мама пережила все. То троє дітей нас виселили, мені було два з половиною роки, я вже була ворог народу. І проживши в Казахстані, ми дуже тяжко пережили мама. Мама працювала в колгоспі днем, а ввечері топила і мила кваси. І ті кваси ми допомагали мамі мити, тому що вона не мала сил, вже не хватало їй до того всього. А ми совали ті парти, мили, і Микола Ліля, старша сестра. Я часто не мала що їсти, опухала з голоду. І мені кіт мишу приніс із степу, щоб я її їла. Верніше, ноги були опухші. Він мені поклав коло е, ніг і, і, і просив, м'явкав, щоб я, що, мов, я тобі приніс їду. Я то це ніколи не забуду.
Розповідає те, що, що після цього, коли був даний дозвіл переїхати на Західну Україну, то в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році вона повернулася назад до свого дому. Але У хату зразу свою війти було, було неможливо, там вже було зайнято іншими людьми. Проте, звертаючись до властей, до сусід, які допомагали вирішувати ці питання, все-таки вдалося відстояти свій будинок.
А Михайло Рожко і далі поневірявся по таборах. У тисяча дев'ятсот сорок восьмому році його звільнили, але без права в'їзду в Україну. Оселився в Казахстані, у Кокчетавській області, в селі Ісаковка.
Зупинився в селі, в якому не було медпункту. І так як людина вже досвідчена, при допомозі колег і в своїй, своєму старанності побудували вони медпункт і став працювати фельдшером. Але знайшлися заздрінники і зробили донос, як кажуть, ложний.
В п'ятдесят другому році його посадили другий раз там. Дали йому знову двадцять п'ять років.
Мова йде про його друге перебування в таборах. Це було в Карагандинській області, село Кінгір.
В той час там провадили будівництво мідноплавильного заводу. Умови праці були нелюдські.
В тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році, в травні місяці, вибухнуло табірне повстання. В цьому повстанні об'єдналися чоловічі і жіночі табори, і разом повсталих було сім тисяч. І е, надзвичайно важко розвивалися події, тому що е, повстання тривало сорок днів.
Очолив повстання колишній полковник радянських військ Кузнєцов, котрий був засуджений за те, що свого часу перебував у німецькому полоні. Вимоги повсталих були такі: амністія для інвалідів, старців, послаблення режиму для літніх людей та молоді, полегшення умов праці. Під ранок, коли засуджені ще спали, у бараки запустили газ.
Люди сонні вибігали, не знали, що робиться, вибігали на двір, кидались у різні сторони, їх розстрілювали на місці, топтали танками. Страшна картина була під ногами, кров, людські тіла.
Очевидиця та учасниця тих страхітливих подій, почаївчанка Надія Федорівна Хомич розповідала, що під час повстання бачилась із Рожком.
Він, як досвідчений, спокоїв: ведім спокійно себе, ми, діти, переживемо і ще зустрінемось.
Також Надія Федорівна розповідала про те, що він якимось чином десь діставав ліки і допомагав, коли було повстання, при всякій можливості.
Після хрущовської відлиги Михайла Рожка було помилувано, але знову без права проживання в Україні. Він повертається в Казахстан, в село Костомаровку Кокчетавської області, де працює фельдшером, надсилає гроші на утримання дітей, пише листи, допомагає землякам, що теж були у засланні. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році до нього приїздить молодша дочка, створює сім'ю і протягом тривалого часу проживає поряд з батьком.
Батько жив в дуже гарному селі, побудував він там лікарню в сусідньому селі Ісаковка. Потім в Костомаровці відкрив медпункт. І в цьому медпункті е, працював уже до закінчення свого життя. Люди його дуже вважали. Е, казахи його почитали як Бога. Він, то, що сказав Михайло Михайлович, як вони так говорили, то було для них все. Вони вдома старались рожати, але він требував, щоб всі були госпіталізовані в лікарні. Були такі случаї, що дітей він спасав дуже багато, хворіли туберкульозом, сифілісом, така була хвороба пляшивість по голові, такі п'ята. От. Він це все ізліковував. Він не був тільки лікар, там, наприклад, стоматолог чи гінеколог, чи це. Він лікував всі хвороби підряд, і люди з тим считалися. То він отримав заслуженого медика Казахстана. Він мав такий значок в костюмі, він носив його. Була в нього аптека велика, він сам привозив лікарства, получав і сам розподіляв. Не тільки парк великий насадив коло цієї лікарні, от, дім свій побудував, посадив сад.
У тисяча дев'ятсот шістдесят першому році Михайлу Рожку вдалося побувати в Україні. У Почаєві він прожив три місяці, відвідав усіх друзів та знайомих, але обставини склалися так, що він змушений був повернутись до Казахстану. третього лютого тисяча дев'ятсот шістдесят третього року Рожка Михайла Михайловича не стало.
На похороні було багато присутніх людей із району, велика кількість казахів, майже все село Костомарівки, із жалобами, із сльозами на очах поховали вони свого любимого лікаря. Незабаром на цьому місці, на могилі, був споруджений залізний хрест із таким жалібним з написом «Спи спокійно, цілителю наш, пам'ять про тебе ми збережемо у віках».
тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Михайла Рожка посмертно реабілітували.
Ось таким був життєвий шлях Михайла Михайловича Рожка, вірного сина свого народу, борця за незалежність України. Він багато поневірявся і страждав, і віддав роки свої краще життя боротьбі за волю свого народу. Але незмінно, завжди, за усіх обставин він намагався робити добро людям і рятувати їхнє життя.
До вас ще, верби ви мої, повернеться весна, весна, а молодість не вернеться, не вернеться вона. А молодість не вернеться, не вернеться вона.